Сьогодні наш ліцей відкрив свої двері в двадцять четвертий раз для зустрічі першокласників. Рахую, що це дуже відповідально. Відповідально перед кожним учнем, перед родинами учнів, перед державою. Наші креативні вчителі підготували сьогодні дуже багато цікавого для наших дітей.
Для наших першачків та їх батьків свято розпочалося ще як тільки вони переступили поріг нашої школи. Тут зустрічали усіх неймовірні міми. Вони віталися з усіма за ручку, фотографувалися.
А коли з'явився наш капелюшник,
Вчитель фізкультури пан Владислав. Сюди прийшли всі мої друзі. Бурундук, Білосніжка, Міні Маус, Пес Патрон.
Величезний, з яким також всі фотографувалися. Це просто супер емоції. А ми запрошуємо сюди дуже сміливих першокласників.
Всі нам радо усміхаються. Вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
А зараз настав час подарунків для наших першокласників.
а коли настав момент першого дзвоника,
Любі діти, вітаємо вас! Відтепер ви учні Міжнародного ліцею «Михаїл». Ви стаєте частинкою нашої дружньої шкільної родини. І е, грандіозним фіналом нашого свята став танець учителів, переодягнених у героїв мультфільмів.
Go. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Бачила танець наших вчителів.
Stop. Wait a minute.
Шикарно. Wunderbar, wunderschön. Gefällt? Ja, gefällt mir sehr gut. Приходьте в школу «Михаїл». Тільки тут у нас такі креативні вчителі, і тільки тут у нас такі гарні, розумні діти.
<laughs> З Днем знань вас!
Вітаю всіх з Днем знань, з початком нового навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіхів. Хай ваші серця кожного дня наповнюються радістю і любов'ю. Перемоги нашій Україні, миру нам всім!